Так, друзі, ще раз вам доброго вечора. Зніму ще для вас відеоогляд Нісанчика з цього ліфа. До речі, він вчора тільки заїхав, вже темніє, але все-таки зніму. Покажу, щоб ви бачили, що з автомобільчиком все супер. О, і, до речі, фари у нас максимальні стоять. Парктронічки перед-зад. По кругу автомобіля весь ціленький. Зараз приборчиком, як завжди, парктроніки ззаду є. Так, колір, по-моєму, чорний, да? Чорний колір. А може, з відлив шоколадка така якась. Ні. Колір чорний до сірого, щось такого плану. По кольорі. Блін, автомобіль з Європи, знову ж таки, весь цілий, без нюансів. От зараз вам пікну прибором. Так, що у нас тут? По лівій стороні. Опа. Кришка багажника. Права сторона. Короче, в общем, весь ціленький автомобільчик. Сидушка і капот. 91. Криша 71. Отже, друзяки, автомобіль 18-го року, пробіг в районі 90 тисяч. От, з Європи цілий ще раз. Комплектація доволі непогана, бачите, фари максимально топові, парктроніки перед-зад, безключовий доступ є в автомобіля. По стану абсолютно немає ніяких потертостей чи пошкоджень. Все гарненько. Руль. Два ключа в автомобілі йде в комплекті. Так, ось такий стан у нас. Доволі непоганий, хороший навіть стан. Так, що в нас ззаду? Ззаду карта. Диванчик. Ага, поличка у нас тут лежить, да? Якщо поличка лежить, значить в багажнику якийсь у нас є сюрприз. Поличка не може тут у нас лежати. Підігріви сидінь передніх, задніх у нас. Є таке діло далі. Батареєчка 40, ви знаєте, тут. Зарядочка домашня є, раз. Ще одна друга зарядка є. Ага, друзі. Ну, комплект дисків є з зимовою резиною. І зимова резина ще доволі класна. Бачите, друзі, казав я подарунок для вас. Він, комплект дисків цей входить в ціну автомобіля. Так що, друзі, це авто продається з комплектом додаткових дисків з резиною зимових. Щоб ви собі знали на майбутнє, у нас завжди, якщо з автомобілем приїжджають диски, резина, будь-що, жилетки, ще щось, все завжди віддаємо вам, друзі, в користування, будь ласка. Що приходить, те ви і купуєте. Нічого ми звідти не забираємо. От.
Так що ось такий стан по автомобільчику, доволі дуже хороший. Резина літо у нас. Так що якось так, до речі, ціна даного автомобіля десь буде коливатись у нас 22 300, 22 тисячі доларів за повністю ціленький автомобіль з Європи, з рідним пробігом. Так що, друзі, кого цікавить електро Nissan Leaf, будь ласка, звертайтеся, тест-драйви, кава, чай, все безкоштовно, як завжди. Все, всім гарного вечора, на зв'язочку, пока-пока.